Доброго дня, діти! Доброго дня, дорослі! Настав час музичного заняття. Вітаю всіх вас! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нашу пісню і будемо вивчати другу її частину. Але спочатку привітаємося з вами нашою піснею вітання «Привіт, права рука, привіт, ліва рука». Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт.
І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Отже, починаємо з вами вивчати другу частину нашої пісні «Ой, минула вже зима». Перш ніж ми з вами розпочнемо вивчати другу частину нашої пісні, ми з вами пригадаємо першу частину нашої пісні. Діти, співаємо першу частину нашої пісні з аранжуванням разом зі мною. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, Ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Малята, співайте першу частину нашої пісні з аранжуванням самостійно. Молодці, малята! Ось ми з вами і пригадали першу частину нашої пісні «Ой, минула вже зима». Починаємо вивчати другу частину нашої пісні. Розучуємо слова. Повторюйте слова разом зі мною. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой малі, ой малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Ой, минула вже зима. Снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема. Снігу льоду вже нема.
Лугом квіти вже цвітуть. Вівці травку вже пасуть. Ой пасуть, ой пасуть. Вівці травку вже пасуть. Прилетіли журавлі. Соловеїчки малі. Ой малі, ой малі. Соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо. Весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо. Весну красну вітаймо. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой малі, ой малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Діти, співаймо пісню разом зі мною. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой малі, Ой, малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Малята, співайте пісню другу її частину самостійно.
Молодці, малята! Ви дуже-дуже гарно сьогодні розучували другу частину нашої пісні. Молодці! І хлопчики молодці, і дівчатка молодці. А якщо з нами співали ще й батьки, то і батьки молодці. На цьому наше музичне заняття закінчено. Ми з вами зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Адже ми з вами вивчили окремо першу частину нашої пісні, другу частину нашої пісні. А на наступному занятті, скажу вам по секрету, ми будемо співати нашу пісню вже в цілому. Так, так, так. Тож обов'язково приєднуйтесь до нас на наступному музичному занятті. А наразі до побачення! Всього вам найкращого!